Ось таке мультифункціональне радіо, просто моя знахідка. Тут є ліхтарик. Увага, я вперше таке бачу, сигнал SOS. До речі, доволі гучно, ним можна подати знак, що вам потрібна допомога в різних ситуаціях під час війни це може знадобитися. Також, звичайно, воно працює як радіо. Цей пристрій працює ще як павербанк. Сюди можна підключити, наприклад, телефон і підзарядити його. Ну і, зрештою, саме це радіо можна живити ось таким от чином. Якщо хвилину робити ось такі <laughs> рухи, то потім можна 3 хвилини слухати радіо. Тобто, таким чином ви його самостійно заряджаєте.